Зовнішнє незалежне оцінювання у дві тисячі шістнадцятому році проводитиметься з п'ятого травня по десяте липня. Реєстрація для участі розпочнеться з першого лютого і триватиме до вісімнадцятого березня. Всі, хто зареєструється для проходження З Н О, матимуть можливість скласти тести на вибір з дванадцяти предметів. При цьому пройти тестування можна буде по чотирьох з них.
Порядок реєстрації буде практично аналогічний тому, який був у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Для випускників загальноосвітніх шкіл результати двох тестів З Н О будуть зараховуватись як результат державної підсумкової атестації, який буде переведений у дванадцятибальну шкалу. Перший обов'язковий тест – українська мова та література, а другий – історія України або математика на вибір.
Випускники шкіл отримають два результати. Це результат у дванадцятибальній шкалі за Д П А, тест «Українська мова література», а результат буде лише державної підсумкової атестації з української мови. Історія України також не всі завдання зовнішнього оцінювання будуть оцінюватися як результати державної підсумкової атестації, а лише питання, що будуть стосуватися період двадцятий, початок двадцять першого століття.
Тестування з української мови та літератури, математики та історії України проходитиме з п'ятого по тридцяте травня, з інших предметів з третього по сімнадцяте червня. Після цього відбудеться додаткова сесія З Н О.
п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року ми будемо мати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, під час якого випускники шкіл дві тисячі шістнадцятого року будуть проходити державну підсумкову атестацію з української мови. одинадцятого травня буде математика, тринадцятого травня – історія України.
Пробне тестування відбудеться у перші дві суботи квітня. Зареєструватися на нього можна з п'ятого по тридцяте січня.
другого квітня планується проведення пробного тестування з української мови і літератури, а дев'ятого квітня з усіх інших предметів. Ну, Чернігівщина, як правило, давала нам так близько сорока відсотків випускників, які брали участь у пробному тестуванні.
Особливість кампанії З Н О дві тисячі шістнадцятого року – багаторівневих тестів не буде. Усі тести одного рівня складності.
Кампанія вступна дві тисячі п'ятнадцятого року показала, що, на жаль, вищі навчальні заклади не змогли заповнити бюджетні місця, особливо ті, які поставили першочергово і спочатку в правилах прийому виділили, наприклад, математику поглиблений рівень і не зміг набрати бюджет.
Якщо абітурієнт провалить тест з української мови та літератури, до здачі інших предметів допущений не буде. Виняток з цього правила становлять лише випускники навчальних закладів, у яких результати тесту будуть зараховуватись як державна підсумкова атестація. Їх допустять лише до здачі другого обов'язкового тесту.